При мікрофоні в студії Українського радіо Віталій Науменко. Ефір у нас дуже насичений. Постійні новини. Повідомляємо аналітичні новини, перевірені новини і цікаві новини. Шановні радіослухачі, те, що треба знати. І прямо зараз будемо говорити про новацію, яка стає, очевидно, чи вже стала українською реальністю, про мобільні аптеки. На початку серпня, нагадаю, уряд ухвалив рішення про мобільні аптеки. Які до них вимоги і як вони виглядатимуть, мобільні аптеки, та <clears throat> працюватимуть. Я з приємністю вітаю наших студійних гостей. Це начальник управління оптової та роздрібної торгівлі Держслужби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками Олександр Котов. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
І так само вітаю Оксану Бабійчук, головного спеціаліста відділу сертифікації дистрибуції управління оптової та роздрібної торгівлі Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Пані Оксана, моє шанування.
Доброго дня.
Давайте спробуємо дати відповідь, оскільки у нас надзвичайно велика слухацька аудиторія, на прості питання. Мобільна аптека, її поява була прогнозованою. Це все під впливом воєнних реалій, рашистської війни. От з'являються нові форми співпраці медзакладів з населенням.
На жаль, ті умови, в яких зараз опинилася Україна і наші співвітчизники, диктують свої умови, і нам, як законодавцям, потрібно підлаштовуватися під ці реалії. На жаль. Міністерство охорони здоров'я одним із пріоритетних напрямків є забезпечення лікарськими засобами, виробами медичного призначення населення України, а також регіонів, тих, які зазнали нищівного повномасштабного вторгнення, особливо сільська місцевість, а також ті мешканці, які там проживають. Міністр охорони здоров'я особисто робить інспекційні поїздки, відвідує ці регіони, піклується ними і моніторує ситуацію разом із своїми заступниками, а також Держлікслужбою, яку ми зараз маємо честь представляти. Так, дійсно, одним із напрямків, яким ми вбачаємо, і Міністерство охорони здоров'я підтримало це, це є доставлення лікарських засобів безпосередньо до сільського населення, в тому числі за рахунок мобільних аптечних пунктів.
Пане Олександре, от у мене інформація підготовлена колегами з інформації Міністерства охорони здоров'я. Наразі в селах та селищах міського типу працюють близько 5700 аптек та аптечних пунктів. Натомість загалом по Україні залишається понад 20 тисяч сіл, тобто величезна цифра, які не мають аптечних пунктів. Інформація правильна?
Так, вона може відрізнятися в деяких цифрах, але загалом вона є правильною, тому що, на жаль, повторю, що війна вносить свої корективи, деякі Аптечні заклади, враховуючи складські приміщення, аптеки, аптечні пункти, заклади охорони здоров'я, вони зазнають руйнування внаслідок влучання. Також деякі території, які деокуповуються, вони потребують розвитку власних закладів аптечного напрямку. От саме це і є основним завданням цих аптечних закладів. Тобто, поки в регіоні, який звільнений від окупації, відсутні заклади аптечні, то треба туди якось доставляти лікарські засоби. Тому одним із варіантів реалізації цього напрямку і, на нашу думку, може виступати саме мобільний аптечний пункт.
Пані Оксана, хотілося б почути ваш погляд на ситуацію щодо мобільних аптек. Чому так довго йшли до такого рішення? Як ви думаєте, наскільки ця форма нова, вона зустріне симпатії і підтримку населення?
Я вважаю, що підтримка населення буде і взагалі налаштовані дуже позитивно, оскільки в першу чергу це забезпечить доступність жителів сільської місцевості до якісних лікарських засобів. Мобільні пункти передбачають реалізацію лікарських засобів в тій місцевості, де немає ні аптек, ні аптечних пунктів, в межах територій, де введено надзвичайний стан або на період надзвичайного стану, і також у межах територій, де ведуться бойові дії. Тому така реалізація даного проєкту несе позитивний характер як для споживачів, так і для держави.
От, власне, одне з моїх питань, чи відновилося зараз виробництво ліків та медичних товарів на тих територіях, які були під окупацією або через постійні обстріли вони були змушені припинити чи релокувати, тобто перенаправити виробництво. Як правило, це захід України. Називається Харків, Шостка на Сумщині, Сєвєродонецьк, той же Бахмут. У мене, наприклад, у знайомих, пам'ятаю, побачив маркування бахмутського виробника. От була там хороша фабрика, ми знаємо, що Бахмут – це Артемівськ, це завод по виробництву шампанських вин, але в Бахмуті вироблялися і хороші, хороші, дуже потрібні ліки.
Так, дійсно, те, що я говорив, багато закладів аптечних вони зазнали руйнування, в тому числі і той самий Бахмут, за який ви згадували, там був дійсно виробництво завод «Фітофарм», який мав дуже потужні можливості і виробляв багато корисних і лікарських засобів, але, на жаль, те сталося, що сталося, але я знаю, що зараз вони релокують свої можливості, релокують складські приміщення. Тобто на тих територіях, де ведуться бойові дії, на жаль, ми втрачаємо контроль над цими закладами аптечними. Вони і шляхом руйнування, і захоплення, і були такі випадки, коли загарбник використовував матеріально-технічну і базу аптек для здійснення своєї комерційної діяльності. Проте ті території, які деокуповуються, так, починається відновлення. Можна, наприклад, привести той же самий Херсон, в якому відкриваються аптечні заклади. Дякуємо бізнесу, який підтримує також і населення, і розуміємо, ну, несе свою соціальну частину і на собі. Тобто бізнес допомагає дуже, за це йому дякуємо.
Пані Оксано, а от хотілося б запитати вас, хто зараз і як контролює якість ліків? Наскільки, от, за вашими спостереженнями, цей процес налагоджується в Україні, яка вже 1,5 роки рашистського вторгнення? Ми відзначаємо його по-своєму. Збройні сили України винищують русню на всіх фронтах. Ми будемо битися, поки не відновимо територіальну цілісність, суверенітет України, але стосовно медичної сфери, тому що медична сфера, охорона здоров'я під час війни – це дуже критична галузь. Хто зараз і як контролює якість ліків?
Контроль за якістю лікарських засобів і дотриманням ліцензійних умов наразі покладено на Державну службу з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Відповідно, служба контролює. Наразі проводяться позапланові перевірки, перевірки за зверненням суб'єкта господарювання та за зверненням споживачів. Тобто, якщо надходить скарга, вона направляється до Міністерства охорони здоров'я, погоджується, і тоді виходять інспектори на перевірку, здійснюють перевірку, підтверджують факт, або спростовують, або підтверджують факт, зазначений у зверненні.
Де працюватимуть такі мобільні аптеки, документом визначено, які вимоги до обладнання наповнення мобільних аптек. Це має бути спеціальний фургон, холодильник, відкриті вітрини, комп'ютер плюс інтернет.
В першу чергу хочу сказати, що таке мобільний аптечний пункт. Це не аптека, це транспортний засіб. В першу чергу. Транспортний засіб, який використовується ліцензіатом, який вже має ліцензію на роздрібну торгівлю лікарськими засобами.
Це обов'язкова умова – мати ліцензію.
Так, це обов'язкова умова. Так. А сам цей транспортний засіб, він може бути як власністю ліцензіата, або використовуватися на договірних умовах іншого ліцензіата. А вимоги чітко прописані в ліцензійних умовах у постанові 809, яка була прийнята 4 серпня 2023 року. Це має бути машина, фургон, він має містити надпис, що це мобільний аптечний пункт, та інформацію про належність до конкретного ліцензіата. Відповідати певним вимогам, тобто достатня кількість площ, достатня кількість площ для належного зберігання та специфічного зберігання лікарських засобів, достатня кількість холодильного обладнання, так як немає якихось заборон до лікарських засобів, які будуть відпускатися. Хочу зауважити, що дозволено відпускати лікарські засоби такі ж, як в аптеці, стаціонарні, такі можна відпускати і мобільним аптечним пунктам.
Я хотів би сказати, що дуже важливе уточнення, от, яке ви зараз озвучуєте в прямому ефірі Українського радіо, тому що от дика спека, ну дика, ми розуміємо, що небачена спека, кажуть, що вона до кінця літа збережеться, можливо, і вересень трошки прихопить 32, 33, 34, 36 градусів.
Крім... Так.
Це аномальна для України все-таки температура, тому це підвищені вимоги до зберігання всієї продукції.
Так, да. Тому обов'язкова умова – це дотримання визначених виробником умов, температурний режим, контроль, наявність термометрів, гігрометрів. Це все, ну, всі засоби вимірювальної техніки, як в аптеці, так і в мобільному аптечному пункті. Також має бути розміщена інформація про наявність ліцензії, правила відпуску лікарських засобів, місця санітарної обробки рук, місця відпуску лікарських засобів. Немає виключень щодо відпуску також рецептурних лікарських засобів. Відпуск здійснюється як за паперовими рецептами, так і за електронними в перехідний період. Тобто дозволяється. Єдиний нюанс, що не дозволяється відпускати наркотичні та психотропні, тому що на це потрібна окрема ліцензія.
А пані Оксана, а от цікаве питання, от номенклатура того, що буде ліцензіат, який має відповідні документи, перевозити чи привозити людям, наприклад, у віддалений населений пункт. Чи будуть враховуватися побажання мешканців, чи це буде стандартний набір, можливо, у людей, які специфічні захворювання, і вони могли це у вигляді заявок написати на сайт, якимось чином озвучити, щоб до них привезли саме те, що їм потрібно.
Це вже на розсуд ліцензіата, який здійснює діяльність за певним маршрутом. Ліцензіат, який їде за маршрутом, він подає цей список, свій маршрут в територіальний орган наш і в орган місцевого самоврядування. Тому вимоги, і так як є можливість відпускати за рецептом, вимоги будуть формуватися вже від звернень.
Пане Олександре, ну важливе питання, яке ми весь час порушуємо, в тому числі в багатьох програмах Українського радіо, от дефіцит. Ми говоримо про певний дефіцит, коли от така от захмарна плюсова температура, по суті, літнє пекло електроенергії, Україна використовує можливості електромережі навіть сусідніх держав. А чи є дефіцит ліків сьогодні в Україні? Чи у нас абсолютно по всіх позиціях питання закриті в основному?
В основному дефіцит лікарських засобів наразі в Україні відсутній. Це інформація базується безпосередньо на тих звітах, які до нас надходять з територіальних наших органів. Кожна область має територіальний орган Держлікслужби, яка моніторує ситуацію. Вони збирають як номенклатуру назву лікарських засобів, збирають безпосередньо по нагальним лікарським засобам, це як серцево-судинні препарати, анальгетики, противірусні препарати для лікування психологічного здоров'я, противірусні та замісна терапія. Це інсулін, це щитоподібна залоза, елдороксин. Тому у нас наразі дефіцитів нема. Якщо є якісь проблеми з поставками чи чимось, то це або логістичні питання, але вони вирішуються і це носять казуїстичний характер.
Ну, питання не випадково, тому що ми знаємо, що деякі великі міста, наприклад, столиця Київ, яка значно приросла за рахунок вимушено переміщених осіб, сюди, рятуючися від війни, переїхало дуже багато українців, співвітчизників. Так само можна говорити про деякі інші місця, наприклад, Кіровоград, наприклад, Дніпропетровськ, деякі інші Чернівці, Західна Україна. Тому, враховуючи таку велику кількість вимушено переміщених осіб, можна спрогнозувати, що у них або в їх числі є люди, які потребують особливої уваги медичної. Там багато людей похилого віку, от через це номенклатура має бути специфічною.
Так, ви абсолютно правильно кажете. <clears throat> В Україні також працює програма соціальних гарантій, в тому числі і ті лікарські засоби, які відпускаються по реімбурсації. А відповідно, аптечні заклади, вони заключають договори з НСЗУ.
Поясніть, будь ласка, реімбурсація, можливо, не всі чули.
Це відпуск лікарських засобів за знижкою або частково оплаченою. Тобто вони можуть бути або безкоштовно отримуватись, або за знижкою, яку компенсує держава за купівлю цих соціально значимих лікарських засобів. А в принципі, якщо споживач бажає прийняти участь в такій програмі, ну, то він знаходить аптеку, де є відповідний значок, там він може реалізувати свій рецепт, чи електронний, чи у паперовому вигляді. Якщо є лікарські засоби в даному аптечному закладі, він їх може отримувати. А щодо забезпечення, що хочу додати, що дійсно території такі, як Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Харківська, Херсонська, Луганська, Донецька, вони зазнали нищівних втрат, вони так мають дефіцит закладів аптечних. Але якщо функціонують аптечні пункти, то можливо і доставка лікарських засобів через, наприклад, законодавство дозволяє через фельдшерсько-акушерські пункти отримувати лікарські засоби. Тим паче, якщо людина має, наприклад, якусь, ну, не дай Боже, хронічне захворювання, то він вже має виписку з історії хвороби, він має там пропис, що йому назначено. Тобто він може приходити до фахівців, відповідно, медичного, і отримувати лікарські засоби. Це теж прописано, і таку форму реалізації лікарських засобів також можна використовувати.
Є у вас, скажімо, перечуття, що все-таки ця форма взаємодії, вона почне дуже швидко, швидко розвиватися, тому що ситуація вимагає мобільності. Мобільність – це одне з основних сьогодні, одна з основних вимог дня.
Так, я впевнена, зауважу, що постанова набирає чинності через 2 місяці з дня її опублікування, і наразі вже багато суб'єктів цікавляться даною темою і планують відкривати мобільні аптечні пункти і робити виїзди. Хочу додати ще до тези колеги, що також програми «Доступні ліки» і всі інші соціальні гарантії також будуть відпускатися через ці транспортні засоби. Тобто так само люди можуть підійти до мобільного аптечного пункту із своїм рецептом і отримати ліки за програмою «Доступні ліки». Ті ж самі інсуліни чи ельтроксини, це все також, якщо суб'єкт має договір відповідний, це наразі теж можна буде реалізувати. І в цьому великий плюс, тому що віддалені села не буде машина, так звана машина аптечний мобільний пункт приїде до них, і людям зручніше, швидше буде отримати ліки, відповідно лікування.
Підсумовуючи нашу розмову в прямому ефірі Українського радіо, можна сказати, що те, про що ми говорили, розвиток мобільної аптечної мережі – це реакція влади, вона зумовлена часом, зумовлена критичними обставинами. От, але це, хоча і вимушений захід, він дуже правильний в цих умовах. Залишайтеся на хвилях Українського радіо, і я дякую нашим гостям.